Життя надто коротке, щоб ніколи не спробувати справді потужну колонку, яка має амбіції своїми басами викликати землетрус в цілому регіоні. І йдеться про новинку від компанії Canyon під назвою OnFun п'ять. сорок ватів, безліч режимів підключення, ер ге бе підсвічування та багато іншого очікують на потенційних покупців. Але давайте за порядком. Розпочати варто з підписки на канал, бо якщо ви раптом цього ще не зробили, то не будете знати, з допомогою якої саме колонки можна помститися сусідам, які гульбанили всю ніч.
А ото мій сусід Нурсултан Тулякбай.
Nursultan Tulyakbay. He is pain in my asshole.
Він біль у моїй сраці.
I get
Отже, ця штуковина чималенька. три кілограми і двісті грамів насправді не відчуваються через загальні габарити. Водночас колонку без проблем можна вмістити в багажник автомобіля. Ну або поставити на тумбочку чи просто на підлогу. Мобільність досягається завдяки вбудованій ручці, завдяки якій переносити OnFun п'ять дуже зручно. Поставляється колонка в яскравій коробці, в якій, окрім девайса, можна знайти кабель ю ес бі сі для заряджання і все. Ну, загалом, а що ще треба то? Дизайн скруглений, я б сказав, що виглядає конструкція доволі няшно. Чорний колір – це добре, але перед нами все-таки party box, тому знайшлося місце і помаранчевому акценту. Він не надто кричущий, але гарно доповнює характер колонки. Зверху нас очікує багацько елементів управління у вигляді фізичних кнопок. Всі вони підсвічуються ненав'язливими блакитними світлодіодами, що сприяє видимості в темряві. Окрім класичних клавіш ввімкнення, плей, паузи та регулювання гучності, можна побачити кнопку вибору режиму еквалайзера та кнопку Т В С, за допомогою якої можна об'єднати дві колонки OnFun п'ять в стереопару. Пресетів еквалайзера тут загалом шість, вони цілком покривають основні жанри музики і перемикаються по колу з коротким звуковим оповіщенням.
Pop, rock, jazz, classic, country, normal.
З індикацією допомагає монохромний екран, на якому виведена основна інформація. Виробник вбудував шість і три міліметровий роз'єм для під'єднання гітари чи мікрофона. Тобто ви зможете без проблем влаштувати вечір караоке, щоб від вашого співу у всіх на районі витекли вуха.
Ой, на горі два дубки.
Відповідно, можна також регулювати гучність та відлуння мікрофона клавішами на корпусі для більш гнучкого експірієнсу. Звичайно, окремо є можливість перемикати режими підключення та підсвітки. Bluetooth п'ятої версії буде явно найпопулярнішим джерелом звуку, втім не забули і про фізичний ау екс роз'єм, а також можливість відтворювати музику з флешок та ес ді карт. Це особливо корисно у випадках, коли хочеться мати офлайн набір пісень, програвання яких не залежить від наявності інтернету. Чотири режими з нескінченним набором комбінацій кольорів до ваших послуг, якщо ви хочете трохи розфарбувати сіре буденне життя.
R G B підсвічування додає цій колонці особливого шарму. В сутінках воно виглядає справді ефектно і додає настрою в залежності від ритму вашої музики. Автономність колонки забезпечується вбудованим акумулятором на три тисячі шістсот міліампер. Компанія стверджує, що це дає можливість на вісімдесят відсотків гучності слухати музику протягом чотирьох годин при Bluetooth з'єднанні. Я, звичайно, перепрошую, але мої сусіди явно не оцінять такий концерт, оскільки на вісімдесяти відсотках гучності колонка ну дуже гучна. Тому я в рамках квартири і в дозволений час слухав музику на гучності двадцять п'ять-тридцять відсотків, що і так доволі гучно. При такому сценарії більше семи годин девайс працює без зауважень. Для підзарядки є порт U S B Type-C, що найважливіше, під час заряджання колонкою можна користуватися. Що ж до якості звуку, тут все на найвищому рівні. сорок ватів потужності достатньо, щоб заповнити звуком не лише вашу кімнату, а й усю квартиру чи навіть невеликий двір. Бас глибокий та насичений, середні і високі частоти теж на висоті, тож ви зможете насолоджуватися улюбленими треками з максимальною якістю. Під'єднання різними способами відбувається стабільно, а десятиметровий діапазон Bluetooth підключення цілком відповідає дійсності. Маленька, але важлива деталь – наявність невеликого вирізу у верхній частині колонки, який можна використовувати у вигляді підставки там під смартфон чи планшет. Ну але давайте так, пристроїв без мінусів не буває, і OnFun п'ять не виняток. Враховуючи мобільність та потужність колонки, вона б дуже гарно розкрила потенціал свого звуку саме на вулиці, а не в приміщенні. Відповідно, хотілося б побачити якийсь водозахист, але його тут, на жаль, немає. Тому потрібно мати це на увазі, якщо вирішите взяти девайс із собою на природу в дощову погоду. Інший мінус, який я вважаю, в принципі, несуттєвим, це відсутність окремого застосунку для смартфонів. Було б іноді зручно дистанційно перемикати режими еквалайзера чи підсвітки без необхідності наближатися до колонки. Та, думаю, ці нюанси сповна перекриваються двохрічною повноцінною гарантією від виробника. Погодьтеся, що колонку такого типу ви купляєте явно не на один рік. І приємно мати гарантію в разі чого. Офіційна ціна на новинку чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і вона виглядає цілком справедливою за такий потужний і універсальний аудіодевайс. Отже, Canyon OnFun п'ять – це чудова колонка, яка поєднує в собі потужний звук, мобільність і стильний дизайн. Вона ідеально підійде для вечірок, поїздок на природу або просто для домашнього користування.
Якщо ви шукаєте потужну і багатофункціональну аудіосистему, ця модель точно варта вашої уваги. Але завжди пам'ятайте, з великою потужністю приходить велика відповідальність. Тому музику на такій махіні варто слухати лише в дозволений час, не спричиняючи дискомфорт оточуючим. Дуже важливо. Угу. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди, та клацніть по дзвіночку, щоб він задзвонив у мене в вухах. Поради від Тані.
Танцюйте не так, ніби вас ніхто не бачить, а так, ніби на вас дивляться мільйони, і ви зірка міжгалактичного масштабу.
<laughs> Краще, звичайно, такого не бачити, але най буде. Особливо у виконанні Тані то.
Мої танці. Я навіть не знаю, яке слово підібрати. Вони неймовірні.
Ні. <laughs>